По можливості збивати супротивників червоних. За їх і більше очків захвату дають. От, на легкому винищувачі класова задача знищити під час оборони літаки, повітряні цілі, кількість і очок захоплення. В принципі, тут треба так як то віджати точку і сидіти в обороні.
The enemy has gathered forces to attack the command center. Be cautious.
Бачите, їх тут куча, всі вертляві. І Спітфайр, і той, і той, П сорок. Ну давай хоч П сорок перший попадається. От роздачу, бач, який він крутиться, наверх пішов. Опа, опа, та ну що ж, що ж так подвіз? Вивертай. Добре є, точку віджали, дві повітряні цілі знищено. Де очки за... Де очки захоплення? Дві повітряні цілі знищено. Хіба не вспів? Ну добре. Значить, поки що сидимо тут. Так, наближаються вже червоні П сорок. В принципі, в принципі, попробувати може віджати цю точку. Але сюди вже летять. Один легкий. Літачок вертлявий. Пушки тут мощні. Він забирає, але трошки перегрівається швидко. Ті пушки, але він літак забирає дуже швидко. Добре попасти і два-три постріли літака нема. Так. Погнав, напевно, я на командний центр. Вони там всі на завод полетіли. В принципі, тут нікого немає. Нічого, зараз позлітаються. Так, ну бомбер трохи високо, може я піднімусь. В принципі, не крепко він не високо. Але я підвисну. Вже підвіз. Це трохи страшнувато, коли підвисаєш, то тебе можуть забрати в секунду. Або якщо десь щось прогавив.
Тих воно до челіків гасити, боти то нам таке. Не дуже вони страшні, але ж. Тут, бачите, ціла толпень.
The command center. Don't let them gain a foothold. Enemy bombers inbound. Don't let them reach.
Так, на тяжа в лоб не йдемо, бо він нас загасить. Нам потрібно зараз віджимати командний центр. Але я буду мені теж зараховуватися, та як то. Ех, пушки перегріваю. Чому урон не проходить? Там повинен пройти урон. Що, що за діла знов? Ну ви добре бачите так само ж, як і я. Урон не хоче проходити. Так, ще один захисник. І ми його забираємо. Так, Сі сто для нас буде дуже опасний. В нього Михалич сильно далеко працює. Так що краще його облетіти боком.
Keep it up. Victory is almost ours.
Так, ну тут зараз теж буде швидка перемога. В принципі, туди далеко ці два, ці два челіка ближче. Надо допомагати своєму буфіку. Вибив нам крило, але ми заремалися швидко, підпалили його і відправляємо в ангар. Ну, тут мене може він знести. Да, він мене зніс. Так, Василь, привіт, доброго вечора. Так, і маємо, дивіться, дев'ять дев'яносто набрали. дев'ять дев'яносто. Зараз побачимо, чи зарахує десять ка.
Great job today. We'll be waiting for you
Ну, тут зарахувало. Так, дивимось з плюшками. Вільний досвід, майте на увазі. Це просто ніяких не трофеїв, нічого. Це просто зіграв один бій. Дві тисячі вільного досвіду.
Сколько?
Ну, це, правда, ікс п'ять і з, і з підключеними плюшками. Я думаю, що взяти оці п'ятий рівень, отакі як С сто, оцей A6M3 (experimental). Вони недорого коштують, а нормально і фармити можна на них, на них срібло та й виконувати різні задачки.